Ну що, пробували ми заводити диверсію, все завелось. Потім ще раз я хотів її завести, підкурю з пускового. Відказали два циліндри, пропала взагалі іскра. Плюс горіла катушка. <laughs> І згоріли в нас мозги. Точніше, це у нас комутатор, але вони називаються як мозги. В общем, пробило у нас отакий біполярний транзистор. А далі у нас постійно маса висіла на катушці, катушку перегріло, поки я щось там шевеляв, і в нас згоріла плюс катушка. В общем, мозгів таких я взагалі не можу знайти. Взагалі вообще їх немає, я навіть не знаю, де їх знайти. Вже ми обшукали весь інтернет <laughs> і нічого ми так і не зробили. В общем, що ми зараз робимо? Попробуємо, я вже відкусив ножки. От я замовив другі польові транзистори, але вони здорові. Зараз я вам покажу. Так. Я їх чекав довго, ще ніде не міг знайти точніше. Так, от такі будуть у нас транзистори. Біполярні, що у нас буде 941 ZRFI називаються, бачите. В общем, не знаю. <laughs> Не знаю, буде це робити чи ні, ребята. Вот такі, бачите, проблеми. Маркировка цих у нас D2141. Такі у нас біполярні транзистори можна поміняти. Є багато замінників КТ 821, 828, А, є можна і без А1. Коротше, ну, ці в нас великі, я не знаю, як їх сюди штрикнути. Ну, в общем, таке, ребята, бачите, ну, поплатився сам, тому що, бачите, завжди спешка. І, по-перше, акумулятор був некачественний. Не пройшло і рік, як я акумулятор поміняв. Я вам покажу деякий акумулятор, який взагалі не стоїть брати, то гроші на вітер. Ну, попробуємо, пихнемо ці транзистори і попробуємо, чи воно запрацює. Так, от так запаяв я транзистор. І ну, будемо якийсь робити корпус тепловодний, щоб тепло відводило. Ну, поки цей не трогаємо, йдемо, кладемо на мотоцикл, подивимося, чи буде іскра. Так, в общем, спаяв поки один транзистор біполярний. Поклав контрольку. Так, і давайте перевіримо на роз'ємі катушки, що у нас вийде. Так, підіймаю камеру вище. Так, ще раз вище, щоб вам було зручно. Так, нам треба, щоб одинакові імпульси йшли. Так, ну перевіряємо. Посередині у мене вазовська катушка на цьому мотоциклі. Так, не знаю, що вам всім, напевно, нічого не буде видно. Так, отут у нас 12 вольт буде. Як би вам показати, це посередині. Так, переключимо контрольку.
Так. Включаємо запалювання. Ми бачимо тут 12 вольт. Бачите? Далі перекладаємо. Це у нас другий, третій циліндр буде. Тут і був імпульс. Включив на осцилограму. Якщо вам буде щось видно, я не знаю. Ну, давайте попробуємо крутанем стартером. Так, чекайте, значить, нема контакту. Ще раз. Тут точно був імпульс. Пробуємо. Бачите? Я не знаю, чи вам буде видно. В общем, тут у нас є імпульси. І тепер дивимося тут. Це новий транзистор біполярний. Провіряємо. Є. Все отлично. Ще раз відси. Перевіряємо ще раз. Між прочим, осцилограма відрізняється. Тому приходиться міняти два. Попробуємо, буде робити, не буде, а далі вже щось будемо думати. Бо мозгів я не можу знайти. Отак. А, я вам так і не показав, на який акумулятор не брати. Не дай Бог, щоб ви його брали. Особливо на 600 якісь, на мощні мотоцикла. Так, все, забираємо це все. Так, у нас взагалі він навіть не гріється. Так, ну йдемо покажу вам акумулятор, який не стоїть брати. Бачите, це Exciter, хороший акумулятор, то стоїть лише такий купляти. Так, отакий акумулятор. Знімлю віддільно про нього відео, щоб знали. То він взагалі, бачите, вообще він, ну, оцей акумулятор не беріть, не дай Бог його. Не на скутер, щоб китайці не робили. Наші українці беруть саме дешевше, щоб продати, щось заробити. Цей акумулятор більше року не працює, у нім бумажки якісь і там електроліту лиють на дні, спеціально, щоб воно все виходило. В общем, це повний туп. Більше году він не служить на мотоциклах. Я не знаю чого. Ну таке. Далі я вже нічого такого не покажу. Покажу вже, коли будемо заводити його. От, я ще ставлю один транзистор. Попробуємо загнати якусь пластину туди, щоб тепло відводити. І ловимо на клей повністю. І, ну, такі мозги я знайшов в одній місці, хотів за 4,5 тисячі. За 4,5 тисячі почекають, най сидять там. По-перше, їх нікому не треба, бо тому що такий мотоцикл, як у мене, ямаха деверсія, то він у нас в один у області, може два. Коротше, це стара рухлядь, але я ні на що її не міняю. Просто він мені подобається, сильний мотоцикл. Ну, це мої криві руки спалили, це все по моїй вині.
Ну нічого, пробуємо це все складаємо, паяємо ще один транзистор, заливаємо епоксидкою, бо цей мотоцикл буде погружатися глибоко в воду. Я покажу, що японці, мені хтось пише, що вони там гаплик мотори. Ні, я японці погружаю по що мотор. У мене мотор зараз на повному герметику. Вода ніяк туди не влізе. Все, міняємо цей транзистор, бо чуть-чуть осцилограмка відрізняється, краще міняти два. Ну, так, бачите, що робити. От ще один. Вони, звісно, дорогі, майже 350 гривень штучка, але воно того стоїть, де я мозги знайду.